Здорово! І це вже п'ята серія к.н.а. І, нам, і в минулій серії нам не вистачило часу, щоб показати, хто з'явиться в цій серії, то сьогодні ми покажемо, хто з'явиться в наступній серії. Зачекайте, треба дещо зробити. Опенінг буде лише для цієї серії, бо я лінивий. Його забули. Що ти не попав в опенінг? Бегемотича не було в опенінгу. Сорян, дорогі мені не обжект. Ласка віддати Бегемотичу подарунок. Бегемотич, твій подарунок — це безкінечна пачка чіпсів Спрінглс. Там, би, там безкінченні Спрінглси. Ура! Нок! Правила наступного квеста такі. Розділитися на дві команди. Але в одній з командів, але в один, але в одній з команд буде п'ятеро, тому що в нас два пінгвіна. Поділятися на команди. А коли поділитися на команди, ви будете робити бійку. Пінгвіни, йдете до мене. Ну, давай. Треба бути з нами. Нам можна ще взяти п'ятого. Гургіча? Ні, я цього хреноміса, який говорить по-англійськи, брати не буду. Добре, а може Вува? Вува давай візьмемо. Хочеш до нас? Добре, я піду до вас. П'ятеро. П'ятеро, ну вже понятно, я, я, то, як, то яка буде команда. А Бегемотичу попався той англійський хреноміс. <laughs> Мої дорогі не обжекти. Як буде називатися ваша команда? М-м-м. Макако бу пінгвіностер. Ходить. Ша. Бегемотичо, Арагургічо, Мінічувачіко, Яйсе банда. Підходить. Починайте бійку! Тепер ти нічого не бачиш. I'm killing you for that. Uh, please. Іди сюди. Хе-хе-хе. Ложка. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Могла команда. Я не знаю її назву, вона важка. Команда Макакича. Перемогла команда Макакича. В наступній серії. В наступній серії це він. В наступній серії. Тут-ті-тю-тя-тю-тя.